Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Пройшло часу.
Давай я два.
Давай, давай, давай.
Я два.
Я тебе дам.
Три.
Три. День починаємо з перемоги.
Ти що, широкий чи що? Ти чуба?
Ми повинні сконцентруватися на цих іграх. І в таких іграх все вирішує характер, дисципліна, організація. Ці всі компоненти виходять на перший план. Всі, що були готові, будемо дивитись, як вони будуть пресингувати або будуть від оборони грати. Тому будемо дивитись і будемо по ходу, можливо, якісь зміни робити.
Грати, комунікувати, ту емоцію, про яку говорить тренер, обов'язково, бо ми без неї нікуди. І бути один за одного, і думати лише про сьогоднішній день. Завтра вже буде зовсім інше, і там вже будемо говорити про стратегію. Сьогодні є 40 хвилин праці, один для одного і тільки вперед.
Тут можна?
Так.
Готов? До вас іду. Готовий?
Привіт. Готовий. А ти?
Я всі голи буду знімати.
Боря красавчик, лучший. Лучше играть.
44 хвилини до початку розминки.
То давай я буду носити воду, що ти носиш?
Я буду твоїм світлом, я буду твоїм небом, я буду лиш тобою насолоджуватись у вісні.
Візьми стінку, я провокатор, ти тут. Ти, коротше, плюха тебе. Бека ставить, побіг. Я підбігаю, побіг сюди в ліцеву, нас ти набираєш під удар, а трохи вище, десь 12-15.
Як Сазава не їсть, то він спить.
Для тіктока.
Чуть-чуть, щоб вода рівна.
Вище підніми.
Free from desire, mind and senses purified, free from desire. Na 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 na.
Завершальна стадія, все, що ви вмієте.
Перші зміни відправні. Дивимося, стоять, пресингують, як і від теорії. Ми розуміємо, що на цю дистанцію не буде пресингу, але
Ні, перші зміни зразу активно показати, а потім трохи від середини будемо зустрічати. Давай, хлопці!
Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness.
Всі зцепили зуби і віддаємося максимально. Всі кондиції. За Україну!
Relentless, you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness. Legends never die. They're written down in eternity, but you'll never see the price it costs. The scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and avenge defeat. Before it all starts, they suffer through harm just to touch a dream. Oh, pick yourself up, Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, legends never die. When the world is calling out your name.
Там просто, ну, безшумний удар такий, фу. Воротар навіть не чувствує.
Добре, добре. Не розслабляємось, не розслабляємось. Зараз перші четвірки Зава буде і Назік постійно грати, а Петя з Жекою пара, а Ігор з парою пара. Будете мінятися по зміні. Давайте без карток, хлопці, без карток, без карток. Якщо там десь вже убігає і у кого є картка, навіть якщо буде просто привід.
Я все це зараз зніму.
Такий рахунок, що він десь обов'язково покаже картку. Тому й зайвого приводу не давати ні в коєму разі. Давай, давай, 0-0, 0-0, спокійно, холоднокровно, але впевнено, впевнено.
Pick yourself up once more. Pick yourself up, 'cause legends never die. Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, legends never die.
Ідіть сюди, малеча, давайте сюди. Спереду сідайте охайно.
Присядьте трошки. А можна трошки емоцію дати? Є. Що, як тобі матч?
Гарно, сподобалось.
Чий автограф вже взяли?
Жук, Абакшин.
Тільки двоє, так? Да? А вон вони не йдуть, вони чекають. О! Ще потенційна жертва, так? Да?
А другий зараз комусь ногу дають.
Що на лбу написати?
Ну так.
Що він з вас жартує?
Не звертайте увагу.
Володя, зроби мені також таку. Да, що нас нема таке?
А є.
Що?
Я теж таку хочу.
То фото? О, ці фотографії.
Теж хочеш.
20 баксів, да?
Ні, 25, фотка 25, автограф 20.
Ого. А по скидці може?
Я роздам, безкоштовно. Це я удачно зайшов, так? Ну що, пішли. Ви куди?
А ми тут ждемо зараз.
Ну все тоді, радий вам всіх побачити. Ще може побачу з вами в Ужгороді. Приїду ще підтренуюсь в фіфу.
І з ткачом будете.
З ткачом будемо розривати. Все, гарної дороги назад, хлопці. Зава людина мураха. Вона може підняти вагу більше, ніж сама важить. Сава, я сказав, ти там їв щось в роздягальні? Я сказав, що якщо Зава не їсть, то він спить.
Ой, чесно, ну таке видумуєш, ну просто. Ти хочеш, щоб мене хейтили всі, скажи.
Ні, я навпаки, тебе розкручую.
І так хейтера хватає. Да.
Ти приїдеш в Аврору.
Да.
Тебе весь Київ знає, буде зустрічати.
Конечно.
Опа, штрафничок, штрафничок.
Чого штрафничок?
Да.
Чого, 200 гривень штраф?
То мережа є, але.
Збірна повертається після матчу.
А?
Та я сам з собою спілкуюся. Задоволені грою.
Ну, це тренерський склад, штаб вирішить. А головне перемога. Результат головне. Будемо розбирати вже завтра, післязавтра.
Як ви так консервативно сказали.
Ну, та як є.
Ну, а душі приємно.
Ну, то звичайно, перемога. 8-2.
Про вас так бельгійський тренер приємно відзивався. Казав, що ви одна з найсильніших команд Європи.
Ну, приємно, треба це підтвердити 20 числа.
Сказав, що поляки, я запитав, хто фаворит, він каже, що поляки більш сильні фізично, але що збірна України більш технічна. І сказав, що на вас ставить, але тільки на папері.
Так, ну це тільки на папері, правда, тому будемо намагатися підтвердити.
Так. Капітан тут, Саня тут.
Тарантино.
Саня, вот это крылышко можно твои заснять?
Давай.
Red Bull це гарно. Сем тут. Тут. Саня, закінчиться матч після Польщі, одразу будемо з тобою боротись. Одразу. За всі твої жарти.
Когда у нас с Петей батл будет?
Що?
Когда с Петей батл будет?
28-го. Ні, ми можемо зразу після матчу, якщо пройдемо чемпіонат мира, і зразу батл за батл.
Танцювальний батл?
Любий.
Матч за вихід на чемпіонат світу. Вирішальна гра усієї кваліфікації. У попередній зустрічі збірна України поступилася Польщі. Тепер потрібно брати реванш, перемагати на майданчику суперника і здобувати путівку на мундіаль. Дивіться у середу, 20 грудня о 19:30. Польща, Україна.